Вітання, Полтавщина спортивна в ефірі. За вікном серпень і чудова погода. Та тож ось-ось вже стартує одне з наймасштабніших подій та головне спортивне змагання чотириріччя. Я вболіваю за українську збірну на Олімпійських іграх двадцять шістнадцять. А ти? Нагадаю, з п'ятого по двадцять перше серпня у Ріо-де-Жанейро, Бразилія, відбудеться видатна міжнародна спортивна подія. Ігри тридцять першої Олімпіади, в яких братиме участь Національна олімпійська збірна України. Приємно, що п'ятеро, а формально навіть семеро наших земляків-полтавців у олімпійських рядах. Це легкоатлетка Ольга Ляхова, веслувальники Павло Алтухов і Дмитро Янчук, триатлоніст Іван Іванов та плавець Любомир Лемешко. Напередодні в обласному центрі ще й з'явилися кілька сітілайтів, аби містяни знали своїх героїв. Підтримуємо разом синьо-жовту команду. Про полтавських збірників ми неодмінно розкажемо у наступних випусках і плідно слідкуватимемо за їхньою участю у головній світовій першості. На часі прохолодний душ для полтавської Ворскли в Загребі та Олександрії, черговий успіх еф ка Полтави та про виступи наших мотоболістів на чемпіонаті Європи. Про це дивіться у нашому спортивному дайджесті. Про футбол. Кваліфікація Ліги Європи УЄФА для футбольного клубу «Ворскла» складніша, ніж очікували. У четвер, двадцять восьмого липня, у Загребі полтавці зіграли з місцевою «Локомотивою». Обережність завадила обом командам бодай відкрити рахунок у зустрічі. Гольових моментів було також обмаль. Ближче до вирішального удару підійшла все-таки «Ворскла», проте найкращі нагоди Юрія Коломойця та Олександра Кобахідзе завершилися невлучними спробами. Воротар Богдан Шуст та захисник Олексій Дитятьєв кілька разів ставали перепоною, аби «Локомотива» святкувала перемогу. Загалом підопічні Василя Сачка були невлучними. У результаті у першій зустрічі третього кваліфікаційного раунду команди поділили нічию. Головний тренер хорватів, який кілька днів тому очолив загребську молодь, задоволений нічийним результатом із Ворсклою. У свою чергу наставник біло-зелених на післяматчевій прес-конференції Вихваляв молоді таланти далеко не головної команди Загреба, а також наголошував, іншого завдання, окрім перемоги над «Локомотивою», удома для його хлопців не може бути. Нагадаємо, результативна нічия буде на користь суперника, тож для проходу до наступного раунду у четвер, четвертого серпня, Ворскла має неодмінно перемагати. У рамках чемпіонату України Ворскла також і знову розчарувала своїх уболівальників. Після блідої нічиї у Хорватії білозелені у чемпіонаті України поступилися Олександрії. І хоча підсумковий рахунок три два може здатися бойовим, у ворота Богдана Шуста могло влетіти як мінімум вдвічі більше м'ячів. У першому таймі через помилки Олександра Скляра наша команда протягом однієї хвилини пропустила двічі два нуль. Інтригу, здавалося, повернув Коломоєць, який скоротив розрив до одного м'яча, та гол Грицюка із штрафного на тридцять сьомій хвилині зробив рахунок три один. Ворсклянин Хльобас відзначився вже після перерви, і це був останній гол у матчі. Та якби не уміла гра нашого кіпера і брак майстерності у наших суперників, рахунок міг би бути набагато більшим. Причину провалу тепер буде розбирати тренувальний штаб ворсклян.
То, что мы сегодня наделали кучу ошибок в первом тайме в обороне, это ни в какие рамки не входит. И я, мне тяжело сейчас комментировать, потому что действительно такие мячи, которые мы пропускали, эти ошибки, они перед глазами сейчас, мне это тяжело комментировать.
Незважаючи ні на що, я особисто люблю, шаную і вболіваю за полтавську Ворсклу, незалежно від рахунку на табло. Тож і на стадіон у четвер, четвертого серпня, неодмінно прийду і вас запрошую. Квитки на матч відповідь третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи між полтавською Ворсклою і загребською Локомотивою зробили доступними від тридцяти гривень. Перемагати продовжує інший наш клуб Полтава. У першій лізі команда Анатолія Безсмертного на виїзді поклала на лопатки київський «Арсенал». Єдиний гол у матчі забив захисник Кушніренко. Знову головою і знову після стандарту. До слова, це вже третій гол футболіста за останні два матчі. Перемога дозволила команді триматися у групі лідерів. Наступним суперником еф ка Полтави стане еф ка Суми. Матч відбудеться п'ятого серпня на стадіоні «Локомотив». Початок о сімнадцятій годині. Не все так гарно у інших представників Полтавщини. Гірник Спорт із Горішніх Плавнів на своєму полі поступився Іллічівцю один три. Єдиний гол у складі господарів у свій актив записав Ігор Кірієнко. Хоча на той момент його команда вже поступалася нуль два. Крапку у матчі на останніх хвилинах поставив Дмитро Мішньов. Ця поразка опустила команду Ігоря Жабченка на дно турнірної таблиці.
Мотобол. Збірна України з мотоболу з тріском вилітає з чемпіонату Європи. Шість ігор і шість програшів. Розгромних. Це найгірший результат українців в історії виступів на єврофорумах, на жаль. Напередодні Євро гостем студії був Олександр Зімовець, головний тренер збірної. Розповідав, що замість тренувань змушений був шукати гроші, займатися організаторськими питаннями. Але факт залишається фактом. Збірна України з мотоболу невдало виступила на чемпіонаті Європи. Команда, яка майже повністю складається з представників Полтавщини, програла у всіх матчах. Шість поспіль поразок – результат наших мотоболістів. Причому в останньому матчі українці грали з іншим аутсайдером – литовцями. Підсумок два десять не на нашу користь. Загальна різниця забитих та пропущених м'ячів десять п'ятдесят шість. Зазначимо, що наша команда мала проблеми з фінансуванням перед турніром і могла не поїхати на чемпіонат. Бодібілдинг. На змаганнях із бодібілдингу у Сполучених Штатах Америки вдало виступив кременчуцький спортсмен Микола Збираник. У категорії до дев'яноста кілограмів Микола посів друге місце, а у категорії Men's Physique Classic кременчужанину взагалі не було рівних. Скажені карасі плавали під Полтавою. Благодійну спортивну естафету добрих справ провели на Ворсклі. За час проведення заходу організатори, благодійний фонд Help Group та клуб «Скажені карасі» зібрали гроші для лікування тяжко хворих дітей.
Карасі, которым уже за двадцать пять, вони вже скажені.
Не просто засмагати, а перетворитися на активного скаженого карася пропонують полтавцям представники одноіменного клубу.
Треба якось спортивно себе підтримувати. Ось ми і придумали таку акцію: не просто плавати, а ще й спробувати допомогти людям. Завжди повинна бути якась мета у цього спорту.
Караси молодцы, они делают это для людей, они делают это для спорта.
По шість плавців у чотирьох командах змагалися між собою за першість, долали дистанцію один кілометр. Звичні для плавців відрізки сто, двісті, триста метрів учасники долали за раз. Вода була відкрита, крім того, оминати перешкоди можна було лише лівим плечем, тому деякі спортсмени-любителі ділилися було важко.
Все, всегда тяжело, но всегда удовольствие.
Ці ж буї, треба на їх бачити, воно все отак. Ось ще і така атмосфера змагань, тобто один за одного за ногу там хапає, ось таке було у нас, якщо ви бачили.
Приехали заняться хорошими делами. Поплавать, э, пропаганда здорового образа жизни в массы и, соответственно, помочь детям.
Заплив мав благодійну мету – зібрати кошти для тяжко хворих дітей.
Эстафета добрых справ. Э, Ну, как мне кажется, на мой взгляд, это э, спортсмены наши заслуженные в Полтаве хотят передать частичку добра свою для подопечных нашего фонда.
І хоча команди складалися наполовину з професіоналів у минулому та любителів, пристрасті на фініші неабиякі.
Серебряная выиграла. Не надо серебряная, она... Рука ее, Дим, смотрите.
Трохи більше тринадцяти хвилин знадобилося команді у синіх шапочках для перемоги.
Подивіться, бачите, яка патріотична шапочка? Патріотична шапочка, жовто-блакитна. Наші перемогли.
Вітаю вас з цим.
Як завжди, жовто-блакитні перемагають.
Найкращих нагородили солодкими медалями від одного зі спонсорів заходу.
В прянику багато калорій, зараз ми пропили, всі зіжгли, а тепер треба поповнити їх.
Директорка обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Людмила Калаптуровська теж серед учасників запливу.
Дети должны обязательно учиться плавать и уметь плавать.
Угу. Ви сьогодні були за червоних, червоним трошки не пощастило.
А, м, Як це не пощастило? Мы здесь, значит, уже пощастило.
Після змагань всі охочі записувалися до фан-запливу, щоб теж стати учасниками естафети добрих справ. Наша спільна підтримка необхідна олімпійській збірній України для піднесення духу та натхнення на здобуття нових олімпійських перемог. Команда Ворскли також від нас очікує підтримки у матчі відповіді Ліги Європи, а ми від них очікуємо перемоги. Гарно було б не підвести один одного. Тож до зустрічі четвертого серпня на стадіоні імені Бутовського, початок о двадцятій годині та в ефірі Лтави. Нагадаю, ви дивилися Полтавщину спортивну. Робіть ранкову зарядку та вірте у нашу спільну перемогу. Усього найкращого. Україна понад усе!